І ми виховуємо цього чоловіка так, що якщо він изначально хотів все вкладати і допомагати, то в кінці ти вже і мішок картоплі його несеш, і його ще на спині несеш. Ну так а все. Ти вже його е, кастрирувала, він уже йому так хорошо. Ну, це очевидно. Якщо ти береш все за нього робиш, то він уже нічого не хоче робити. А якщо ти його жучиш, блядь, давай неси картошку, давай неси м'ясо, давай гроші, давай. Ти йому робиш фінансову розтяжку, він більше заробляє, бо тобі треба. Тобі треба. Да, він уже не чоловік, а подружка. Да не знаю, от у мене є подружки, ми йдемо в ресторан, і у нас з подружками е, хто, хто перший заплатить. Хто перший оплатить счет, понимаєш? От я вчора з подругою своєю була, з кумою. Вона поки дійшла, я що-то платила, тому що вона мені постійно цю подляну робила. Вона мені, де я з нею сижу, ми заказуємо в ресторані багато, е, ну, госпожа ваша любить покушать. І коли до счету, счет оплачений. Ну, от щось з моїми подругами отак.